Цікаво, чого це Роуен влаштовує нараду на складі. Так, не знаю, це дуже дивно. Де він?
Привіт, друзі, проходьте. Проходьте. Ну, ми сідайте. Сідайте отут, я підготував вам ці місця. Отже, зараз почнімо з тебе. Трохи очищення. І тобі, Адаме. Ось так. Ласкаво, ласкаво прошу. Я відчуваю якийсь негатив заходить сюди. Ось чому я запросив вас сюди, хлопці, я відчуваю якийсь негатив. Тож, ви, хлопці, будете знати, що тут у Playtech останнім часом є негатив. Останнім часом.
Не більше, ніж зазвичай, Роуене.
Так, ось що я робитиму. Я відчуваю, як негатив іде від тебе. Я вдихаю його. Це як рослини вдихають негатив і видихають позитив. Гаразд, єдина мета цієї наради, те, про що я дуже хочу поговорити, щоб ви навчилися приймати і відпускати. Гаразд? Тож ми вдихаємо, приймаємо і відпускаємо. Гаразд? Дуже важливо. Приймаємо і відпускаємо. То, наприклад, цього ранку я йшов собі вулицею, був гарний день і пішов дощ, тож я прийняв дощ і відпустив, як дитину. Прийняв дощ і просто відпустив. Вдихаємо прийняття, відпускаємо. А тепер давайте ви вдихайте, приймайте і відпускайте. Вдихайте, приймайте, відпускайте. Тож вашу зарплатню сильно уріжуть.
Стоп, що?
Вдихайте і відпускайте. Величезне урізання зарплатні. Відпускайте. І ще раз зі мною давайте. І скажіть, мені не потрібні гроші.
Мені не потрібні гроші.
Гроші не мають наді мною влади.
Гроші не мають наді мною влади.
Як ти почуваєшся, Адаме? Як ти?
Почуваюся добре.
Неймовірно, правда?
Так.
Неймовірно, правда? Ми виганяємо негативну енергію. І що вона робить? Іде геть і лишає місце позитиву. Ви наповнюєтеся позитивними почуттями. Наприклад, я отримую підвищення зарплатні. Це ж неймовірно.
То що робиться? Ми переводимо себе у чудовий стан, щоб прийняти позитивну енергію. Наприклад, я отримую підвищення зарплатні, тому я почуваюся неймовірно.